Дві людини поранені та півсотні будинків пошкоджені. Такі наслідки ранкової атаки по Одещині. Як регіон оговтується після чергового ворожого нападу, спитаємо у нашого кореспондента Андрія Настасова. Він зі студією наживо. Андрію, вітаю. Розкажи, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Олександре. Як і решту регіонів, ворог атакував Одещину на світанку. Приблизно о пів на шосту запустив ракети відразу з різних напрямків у передмісті Одеси. Внаслідок влучання постраждав населений пункт. Тут поранення дістали двоє людей – шістнадцятирічний хлопець та дев'яносторічна жінка. В обох синці та різані рани. Медичну допомогу лікарі надали їм на місці. Наразі люди оговтуються після ворожого удару. Це приватний сектор. Руйнування в деяких будинках масштабні. Ми поспілкувалися з літнім чоловіком, оселя якого розташована буквально в кількох метрах від місця, куди влучила ракета. Тут утворилася величезна вирва, як ви можете бачити на цих кадрах. Так от цей чоловік під час атаки спав на ліжку і просто дивом не постраждав. Далі пропоную послухати його розповідь.
Ось голова в мене була тут. І оце якби впало, бо то вже труба була б. Я б їх скотов, хай звичайно, хай мене пробачить. Я б їх всіх поклав би тих мразей путінських. Я з Херсона збіжав оттуда, і тут достали, достали. Там развалили, тут развалили.
Загалом, внаслідок цієї атаки пошкоджені близько півсотні житлових будинків. Зараз комунальні та аварійні служби розбирають завали та відновлюють газо- та електропостачання.
Зараз працівники нашої сільської ради, відповідна комісія відпрацьовує і проводить опис майна, яке постраждало в мешканців, щодо компенсації з двох джерел. Перше джерело – це бюджет безпосередньо нашої громади, друге джерело – це програма, державна програма «Є відновлення».
Отломился кусок дома, стіну вивернуло з фундамента. Вважаю, що цей дом треба розбирати, а потім заново щось, щось робити, бо то що ну, воно все висить, воно висить над головою, і це може бути летальний исход просто і все.
Через падіння уламків однієї з ракет в області загорілася суха трава. Пожежників навіть не залучали. А в Одесі сталося загорання гаражного приміщення. Додам також, що сьогодні а, надійшла сумна новина з однієї з одеських лікарень. Там від отриманих травм померла дівчина, яка дістала поранення внаслідок ворожої дронової атаки по Одесі восьмого листопада. Їй було двадцять шість років. На цьому в мене все. Олександре, передаю тобі слово.
Дякую, Андрію, за інформацію. Про ситуацію на Одещині нам розповів наш кореспондент Андрій Анастасов.